Ось на цьому місці у селі Даничів на Кореччині сталася аварія. Велосипедистка опинилася під колесами легковика. Усе сталося за декілька метрів від дому потерпілої. Автопригода сталася четвертого квітня вранці. За словами велосипедистки Анастасії Кравчук, вона виїжджала з двору. Як раптом машина на зустрічній смузі. Усе сталося за лічені хвилини.
Я виїжджала на велосипеді, рухалася, потім удар, я вже нічого не пам'ятаю, я очнулася в лікарні в Корецькій.
Однією з перших, хто опинився біля велосипедистки після аварії, була її мама Іванна Мартинюк. Той день жінка пам'ятає досі.
Вже підбігли зразу, як вона вже впала. А що так, так як, як її збили, я вам і не скажу. Ну, збили на зустрічній смузі. І викинуло тому геть біля зупинки. Видно, на капот її підкинули, там уже скинув.
Згодом на місце аварії збіглося ледь не пів села, однак мало хто із них встиг побачити, як саме усе відбулося.
По правді, що сказали уже десь в одинадцять годин. Ми навіть і не, і не чули, і не знали, вже вона, мабуть, в Рівному була. Хороша дуже сім'я. А що трапилося, то я навіть і не знаю, не знаю. Ніхто не знає, яка машина, хто вони ті люди, що воно було, ніхто нічого не знає.
Водій легковика, який зіткнувся із велосипедисткою, працює на обласній агрофірмі. У той день їхав на службовій машині по робочих справах. Разом із керманичем у машині був його колега Роман Савчук. Він і став свідком аварії. Винним у Д Т П водія не вважає.
Із двору виїжджає дівчина на велосипеді, але вона навіть в нашу сторону не дивилась і вона пересікала дорогу. Тоді водій нажав на сигнал, на тормоза і вивертав, повертав, щоб неї минуть уліво, на зустрічну смугу. Але вона продовжила рух і зіткнулася. Вона стояла як до нас задом, так і рушила на дорогу. Тут була вона винна.
Директор агрофірми, де працює водій, про інцидент знає. Каже, усе на свої місця розставить результати слідства.
Аби вони не, не уникали зіткнення, да, то там би було б горе. А так, слава Богу, що так трапилось. А в чому резонанс, я не, не зможу розуміти. Ми нічого ні від кого не, не ховаємо, не, не тікаємо ніде, ми прозорі на всі сто процентів. Ведеться слідство в райвідділі, ну, там все відкрито.
З моменту аварії пройшов місяць. Анастасія отримала чисельні травми, струс головного мозку, переломи. Майже місяць була на реабілітації. Наразі жінка продовжує відновлення.
У мене лишилися шрами, садини на обличчі і травма плеча. Не можу тримати наразі маленьку дитину, тому що воно вилітає відносно і дуже сильно болить.
Разом з тим жінка переконана, справа затягується, а водій досі не отримав, на її думку, справедливого покарання. Та найбільше обурило Анастасію Кравчук те, що у висновку вказали, що її травми легкі. Вона вимагає у правоохоронців ще раз детально розглянути справу.
На початку цієї справи її хотіли закрити.
Е, Потім е, не врахували те, що я продовжувала лікування. Я добиваюсь того, щоб е, поліція визнала, що я маю е, середні тяжкі ушкодження, враховуючи довідки, враховуючи перелом, враховуючи травми, які в мене є, садини, і що я лежала в лікарні двадцять один день.
Поліція розпочала розслідування цієї справи. Однак для подальших дій правоохоронцям спершу потрібні медичні документи закладу, де зараз лікується велосипедистка.
Поліцейські скерували до суду клопотання щодо вилучення медичних документів з лікарні. Вирішується питання про призначення додаткової судово-медичної та інженерно-транспортної експертиз. За їх результатами буде прийнято процесуальне рішення.
Вікторія Якимець та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.